Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати про широколисту гортензію, новинку сорту Eclipse, яка заквітла вперше в моєму садку. Ну, я її вирощую у контейнері, але чому, друзі, я хочу їй приділити таку персональну увагу сьогодні? Не тому, що вона дуже гарна і особлива. Зараз поясню чому, а ще й тому, що, друзі, я 2 роки тому, ну це вже верніше 3 роки, третій рік вона у мене, коли я її придбав, значить, я шукав інформацію на просторах Ютуба і по вирощуванню там якісь рекомендації, і, друзі, я нічого не знайшов, взагалі інформації ніякої. Тому хочу поділитися, можливо, комусь це стане в нагоді, можливо, комусь пригодиться. Значить, дивіться, ну яка особливість, перше, що кидається в очі, це, звичайно, забарвлення листя. По забарвленню листя у неї, як то сказати, конкурентів немає, ну, принаймні на моєму участку, серед моїх гортензій, тому що листя темне, чорне таке, ну, я навіть не знаю, можливо, більше краще назвати це якийсь такий колір баклажан чи фіолетовий, ну, не фіолетовий, не знаю навіть. Ну, темний, темний лист. Але, друзі, є така особливість, якщо ця гортензія буде у вас рости в тіні або в такому сильно притіненому місці, то листя таке темне не буде. У мене так минулого року було, я її заховав, сильно притінив, я думав, що вона буде горіти на сонці, але листя стає таке більш зеленкуватим. Так що її все-таки потрібно розміщувати на такому добре розсіяному сонці. Тому що якщо її притіняти, то листя буде ось такими, бачите, ось там те, яке є заховане всередині, воно вже має такий зеленкуватий відтінок, бачите. Так що її потрібно розміщати або садити у таких місцях, де є добре таке розсіяне сонце. Ну, не знаю, чи її варто висаджувати у відкритий ґрунт. Я її не висаджував у відкритий ґрунт. Не ризикнув, по-перше, тому що тільки два кущі. Минулого року живцював. І що на рахунок можу сказати зимування? На рахунок зимування, друзі, в відкритому ґрунті, я думаю, що вона не перезимує. Значить, ті П9, які я вкоренив в минулому році, не всі перезимували, тому що я їх так кинув в такі самі жорсткі умови, в неопалювальну теплицю, без прикриття, без накриття і, мабуть, весняні повторні заморозки, і вони не усі, там деякі перезимували, але тільки не всі, друзі. Так що я думаю, Відкритий її ґрунт, не варто її висаджувати. На рахунок того, чи вона ремонтантна, не можу сказати, тому що минулого року я її повністю живцював на протязі всього сезону. І є ще такий один нюанс, чому я її багато живцював, тому що, друзі, в неї пагони досить тонкі. І ця гортензія, вона не буде така прямо стояча із такими жорсткими пагонами. Коротше, вона розвалюється. Вона у мене зараз підв'язана. Минулого року я думав, що вона неправильно сформована. Я її переформовував. Я її зробив дуже-дуже низьку обрізку. Не знаю, чи вам буде видно. Ось ці всі пагони, це вони виросли цього року, можна сказати, із рівня ґрунту. Практично вони мали дуже низьку обрізку. Я думав, що вона стане більш такими твердими пагонами, але ні, друзі, вона розпадається. Вона зараз підв'язана. Якщо я її зараз розв'яжу, то вона буде просто, можна сказати, як ампельна. Як ампельна гортензія. Так що, хто не любить такі сорти, які розпадаються, які потрібно підв'язувати, то майте це на увазі. Я думаю, що вона така у всіх, тому що вона другий рік така у мене. Ну, звичайно, по кольору тут нічого не скажеш, друзі. Тут, як то кажуть, слова зайві, тому що вона дійсно червона. Вона навіть не червона, бачите, вона от тільки починає розцвітати. Ось пуп'ях. Він уже такий, такого насиченого гранатового темного кольору. І вона квітне, квітне вона дійсно червоним. Навіть не то, що червоним, а просто якимось таким спочатку, ось бачите, ось цей такий ще менш розквітле суцвіття, воно таке червоне і прямо з такими якимись чорними, чорними мазками такими насичено темним червоним відтінком. А ось цей пупляк вже більш такий насичений, більш такий розквітлий. Такий він більш такий веселіший, бачите, ось. Ось так виглядає. Дійсно, вона є червона і вона починає квітувати червоним і без таких особливих підкислень, чи там якісь там алюмінієві квасті, нічого взагалі я цього не застосовую, тільки звичайна підживка Флорколор була весною. І більше ніяких особливих таких закислень. Ну, вона росте у слабокислому ґрунті. Ви знаєте, що я вирощую свої гортензії у слабокислому ґрунті. Ось такі особливості, друзі. Але хоча у мене є, наприклад, сорти гортензій, можливо, не знаю, ось сорт, наприклад, зараз вам покажу. Дивіться, буде ще тільки квітнути.
Це є, зараз я подивлюсь секундочку, French Cancan. Бачите, як починає квітувати French Cancan. French Cancan має, до речі, теж такі похоже, вона квітне теж таким червоним, досить насиченим цвітом. І бачите, в неї пупляхи теж починають з таким червоним забарвленням квітнути. Ось. І зараз вам покажу ще, наприклад, червонолиста у мене є. Ось теж вона має назву червонолиста, але бачите, по листю вона, звичайно, не конкурує з екліпсом. Вона теж гарна, якщо б не було поруч екліпса. В неї листя таке має цікаве забарвлення. І суцвіття в неї теж досить такі гранатові і досить насичені. Бачите, вона починає теж квітнути таким насиченим таким кольором. Це вже видно буде, що суцвіття будуть коричневі, друзі. Ну ось це, що я хотів сказати і поділитися на рахунок вирощування ось цього сорту Eclipse, друзі. Всім дякую за перегляди, всім бажаю добра, миру, спокою.